Значить, акумулятор у нас показує 13 вольт. Заряджений нормально. Так, тепер ми з'єднали 4 катушки провода, польовки так називаємої, і будемо поступово віднімати до тих пір, поки не спрацюють наші електродетонатори. Перевіряємо мережу, скільки зараз. Так, показує 170 Ом у нас є спротив мережі. Перше пробуємо підключити до цієї мережі батарейку типу крона. Перевіряємо. Ну все, перевіряємо мережу. Так, мережа ціла, не спрацювали. Перевіряємо акумулятор. Перевіряємо мережу. Мережа ціла. Тобто акумулятор на 170 вольт не підірвав.
170 Ом.
170 Ом, вибачаюся. Знімаємо одну катушку.